Друзі, всім привіт! Мене звуть Інна. Я знову дуже рада всіх бачити на своєму каналі. Давайте побачимо, яка сьогодні нам попадеться іграшка в Kinder Surprise APPLAYDU. Номер. Так, сподіваюсь на нову іграшку. Щось новеньке. Такого ще не було в нас. Ось така серія сьогодні в нас. І ось саме така іграшка нам сьогодні попалася. Якась космічна істота, дуже весела істота, мені дуже сподобалась. Пишіть в коментарях, як вам. Сподобалась іграшка чи не дуже? Буде дуже цікаво почитати. Дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною на моєму каналі. І до нових зустрічей!